Раки, вітаю вас! Повня сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року є логічним продовженням, такою фінішною прямою, досягненням певних результатів, звершенням на шляху від сонячного затемнення, що відбулося восьмого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. І ось тепер повня в двадцяти чотирьох градусах знака зодіака Овен приносить нам певну результативність. Це важливий соціальний прорив, в першу чергу, раки. Це таке досягнення, яке знаменує новий соціальний статус, нові важливі ініціативи, таку рішучість, хоробрість і сміливість в кардинальних перемінах у вашому житті, на яку ще потрібно було наважитись. Це ривок потребував певної підготовки, наприклад. І в найкращому сенсі цього часу це дійсно зважене рішення, підкріплено вашою наполегливістю і можливістю долати перешкоди. Коли ви дійсно можете закінчити із певним етапом вашого життя, з певними стосунками, наприклад, із певним таким статусом, який вас тяготив і який вже не є вам потрібним, там, де немає вас ніби. Це можуть бути і авторські права, зокрема, також це будь-які звершення важливі для вас особисто можуть бути. Це такий процес соціальний, в тому числі, як то отримання певних документів, посвідчення, права на якісь пільги, диплома, зміна прізвища, може бути шлюб, розлучення, взагалі батьківство, навіть звісточка про те, що ви при надії, приміром. А також загалом важливі процеси, пов'язані із продажем якогось майна, купівлею нового, переїздом, зокрема, питання еміграції, зміни статуса за кордоном, посвідка на проживання, чи ж то можливість отримати робочу візу, продовжити її, приміром, також питання, пов'язані з вашими батьками, все те, що зараз потребує вашого активного включення, чи ж то переїзд, чи вихід на роботу, наприклад, зміна посади, також безпосередньо це вже робота по догляду за дитинкою, яка народилась, приміром, наступна дитинка, або в шлюбі ви маєте нові обов'язки. Також це робота на новій посаді, приміром, в новій країні, або взагалі ви от тільки-тільки починаєте працювати. Тому, раки, зверніть увагу на таку публічність цієї повні у вашому житті. По цій повні ми бачимо тау квадрат. Це така інтенсивна і надзвичайно контрастна фігура на зоряному небі наразі, яка формує такий імпульс, зосереджений на вашій особистості в першу чергу. Адже Марс по вашому першому сектору гороскопа зараз додає вам сміливості, хоробрості і уміння, і бажання долати страхи, долати певні залежності, Бар'єри, які вам раніше здавалися нездоланними, і взагалі це те, чого ви не зможете досягти, або взагалі, в принципі, у вас не вистачить ресурсу. Зараз ось ця наполегливість у вас є, буквально шалена працездатність, бажання вирішувати і, можливо, навіть занадто швидко вкладатися в певні терміни, проштовхувати якісь певні варіанти розвитку подій. Це все у вас зараз є апріорі, ви зараз володієте цими якостями, і важливо тут правильно їх направити. Адже забагато власної активності раки, про це я говорила ще в гороскопі на жовтень, однак підкреслю, може давати надзвичайно перемінні стани спаду активності до повної перевтоми і виснаження, тому регулярний сон, харчування, стабілізація ресурсів нашого фізичного тіла, можливість дати собі час відключитися, відпочити, відсторонитися від чогось, зайнятися чимось приємним особисто нам і важливим особисто для нас. Ось це все запорука стабільного і плавного ходу енергії на досягнення наших мрій. Також тут великі, спонтанні, незаплановані навіть ривки можуть бути, коли буквально ви вирішуєте, що вам ще й те, і те, і те потрібно закінчити якомога швидше. Також тут бажання допомогти всім і кожному, відстояти права, захистити особливо близьких, наполягати на своєму або ж таким чином допомагати своєю допомогою, коли вона є і недоречною, і недоцільною, і взагалі такі завищені можуть бути питання вимогливості і до себе, і до оточуючих, коли за нами просто неможливо встигнути. На нас і орієнтуватися зараз краще, і в той же час тут таке питання, коли дійсно це може бути отаке от перевантаження, коли від нашої присутності у багатьох сферах нашого життя дійсно можуть інші люди, приміром, просто втомлюватися або не потребувати такої от уваги занадтої. Ось тут от використовуємо найбільш сприятливі і ефективні показники неба на період цієї повні. Зокрема, це тригони між Сатурном і Нептуном у вашому дев'ятому секторі, до Марса в першому, від Нептуна, зокрема, а також до Меркурія у п'ятому секторі вашого гороскопа. Ось тут, раки, ми можемо акцентувати увагу на тому, що всі наші і плани, проекти, і наша рішучість, вся наша буквально така бурляча енергія наразі, вона правильно спрямовується на досягнення тих цілей, які передбачають зміну взагалі середовища спілкування, приміром, тобто це щось масштабніше, щось важливіше, ніж те середовище, в якому ми перебуваємо. Це можливість адаптуватися, прижитися десь, вивчити мову, наприклад, здати іспити, отримати якесь заключення, паперовий документ, буквально прибути кудись, наприклад.
Змінити країну проживання, змінити статус, також вирішити питання стосовно посадовців, бюрократичні питання, це візити до лікаря також можуть бути, будь-які ситуації, які сприятливо вирішуються стосовно діагностування, оперативного також втручання, стосовно можливості реабілітації, навчання за кордоном, можливості прибути за кордон і пройти, наприклад, якийсь курс лікування. Крім того, це навчання на курсах, як особисте викладання і репетиторство, так і навчання, можливість приступити до навчання. Ви вже буквально з'являєтеся десь на певних курсах, або ви складаєте певний іспит, або подаєте повний пакет документів. Також по тригону від Меркурія в п'ятому до Сатурна в дев'ятому. Це можливість вирішувати питання дітей, а також тих близьких і коханих вами людей, які є дійсно зараз в пріоритеті. Обговорення нюансів, стратегії, принципових підходів у вирішенні питання стосовно стану здоров'я дітей, наприклад, стосовно місця їх навчання, гуртків, секцій, також місця їх проживання. Можливо, це облаштування дітей в новій країні, в новій оселі, також призвичаєння їх на новому місці проживання і, зокрема, навчання в новій школі або в виші, приміром. А крім цього, важливі моменти ваших особистих творчих досягнень, коли ви дійсно робите щось, що послужить вам надалі. Цей ривок зараз, якби від якогось улюбленого заняття, наприклад, або від вашого бізнесу, але невеличкого, або того, про що ви говорите і хочете реалізувати, до можливості вже або ж цьому навчатись, або це популяризувати, або досягнення у вигляді підтримки з боку клієнтів, або ж також раки, це можуть бути дійсно такі просто прориви, ривки, коли ви вже можете працювати в іноземній компанії, ви можете спілкуватися іншою мовою, ви можете займатися рекламою в зовсім іншому середовищі. У спортивній кар'єрі також, зокрема, це можуть бути такі важливі звершення, зміна тренера, можливість виступати у складі іншої команди, за іншу країну навіть. От, от, от такі от можуть бути сприятливі чинники. Все це на фоні перемовин, на фоні продавлювання своїх інтересів, але не імпульсивністю і поспішністю без сну і відпочинку, і коли ми від людей вимагаємо рішення за одну секунду буквально, і хочемо все охопити за ті терміни, за які просто неможливо цього досягти. Ось це все наразі не потрібно. Це може залишити нас без сну, без відпочинку і в повністю розбитому стані, і показати нас не з кращої сторони, так і спосіб досягнення нами певних цілей, просто буквально в новому колективі, в новому середовищі, але це така буде популярність, яка нам не посприяє.
Ось тут найкраще зробити ставку на планомірному русі, стратегічному, оскільки зараз по цій повні це дійсно ось таке от гаряче питання. Це ривок на перспективу, це стратегія, це обрахування кожного кроку і, зокрема, вміння співставити це із часом, із графіком і із тими потребами, які виникатимуть на цьому шляху. Відкидання будь-яких завищених вимог до себе і до оточуючих, а також можливість ставити собі реальні цілі і задачі буквально на кожен день. І також це здатність не реагувати особисто на ті провокації, які просто інші люди будуть фактично породжувати, оскільки така кардинальна овенська енергія зараз по всьому світу буде посівати імпульсивністю і бажанням і наполягати на своєму, і показати себе з різних сторін, і е, таким чином от нагнітати атмосферу в важливості тих рішень, які, в принципі, ніякої важливості в своїй суті не мають. Раки, підкреслю ще раз, у моєму загальному відео є ще більше інформації. Я підкреслюю також важливість вашого стану здоров'я на даний час і можливість відтермінувати все те радикальне, що стосується вашого фізичного тіла, якщо це не є нагальним питанням з огляду на медичні показники, і направлення енергії на те, щоб вирішувати ваші особисті питання більш планомірно, обов'язково докладати зусилля до творчості і до вашої самобутності, до тих ваших планів, які передбачаються, стають можливими у зв'язку з тим, до чого ви докладаєте зусиль, куди ви переїжджаєте, на що ви претендуєте, що змінюється у вашому житті. Це обов'язково має передбачати натхнення. Також, раки, хочу підкреслити, що зараз по цій повні ми маємо період підвищеної аварійності. Тут дійсно через нашу швидкість, імпульсивність і недоречність деяких дій, спроб встигнути все за одиницю часу, ми можемо опинитися в ситуаціях підвищеного травматизму і ризиків, загроз від тих механізмів, якими користуємося, транспортного засобу і тих людей, які також поспішають нам назустріч і не дивляться на якісь певні ось такі супроводжуючі чинники або відключені від них в даний момент. Тому наголошу ще раз, що ваша особиста швидкість зараз має бути співрозмірна ресурсам вашого фізичного тіла. Всі операційні втручання, які можна відтермінувати по медичним показникам, бажано перенести все ж таки, або ж, якщо дійсно це нагальне питання, то нічого ми не відкладаємо, також зважаємо на нашу швидкість, вимогливість до оточуючих, а також на нашу внутрішню стурбованість, реагувати на все як на якусь особисту претензію до нас, навіть там, де про нас жодного слова не сказано. Тому понижаємо градус наших вимог, намагаємося не вникати в усілякі провокації, відгороджуватися від активного спілкування з тими людьми, які не знають, куди цю енергію направити, А зі своєю енергією поспішаємо назустріч нашим досягненням, які обов'язково мають передбачати стратегію, співставляння із графіком і часом, тобто не все за одну секунду, і крім того, момент натхнення, момент такого внутрішнього задоволення від того, що те, у що ви мрієте, ті масштаби, які ви передбачаєте у вашому житті, або ж які приходять у ваше життя і просто показують вам якісь нові можливості, їх обов'язково треба влаштовувати, вбудовувати в кожну вашу мрію, в кожен ваш день, робити це послідовно, і вся ваша гарячкуватість наразі має бути направлена саме на такі високі результати. Дякую вам, раки, і до зустрічі у загальному відео.